Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд причепа з гальмівною системою. Двохвісний, модель Optima. Габарити кузова чистими дві тисячі п'ятсот сорок міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина і чотириста шістдесят міліметрів висота бортів. Причіп повністю оцинкований, максимально посилений. Борта чотириста шістдесят міліметрів висота, посилені додатково ребром жорсткості. Це труба тридцять на тридцять, стінка два міліметри. Дуже великі навантаження витримують. Ми самі випробовували, півтори тонну листового металу клали на, ну, всі чотири стінки борту. Ніде в жодному місці навіть не прогнувся. Рама причепа вісімдесят на сорок, стінка три міліметри, посилена, велика кількість поперечних балок. Ходова частина причепа вся повністю німецька. Дві осі кнот по тисяча п'ятсот кілограмів кожна, витримує навантаження по паспорту. Е, ресори дев'ятилистові, німецький алкокобер. Чотири амортизатори алкокобер, Німеччина виробництва. Фурнітура вся посилена, відбійник ресори, стремянки посилені та площадка ресори посилена. Збільшена кількість поперечних балок. В кузові видно, скільки їх штук на причіп. В кузові причепа встановлено шість такелажних петель для кріплення квадроциклу або любого іншого вантажу. Також додатково встановлені троси на задній борт для того, щоб підтримувати його. Вони на карабінах, тобто вони швидкоз'ємні, легко демонтуються, якщо вони не потрібні. На всіх наших причіпах шириною півтора метра є спеціальні зачепи під наші трапи. Тобто, щоб трап, коли будете заїжджати, щоб він не з'їхав, він спеціальні пази стає. Тобто можна регулювати по ширині. Якщо це мотоцикл, можна поставити його по центру, один трап вам достатньо буде. Є спеціальні жолоби для їзду, заїзду мотоциклів. Фанера бакелітова як на підлозі, так і на бортах дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Як ви бачите, передній і задній борт повністю відкидний, швидкоз'ємний на спеціальних петлях. Бортові замки Вінтерхоф, виробництво Німеччина.
Крила нашого власного виробництва один і два міліметри товщиною, посилені у спеціальних місцях, там, де найбільше навантаження, там, де, як правило, слабкі місця, як всередині посилені, так і ззовні. Спеціальні бризовики, м'які, не пересихають на сонці, не твердіють, не дубіють зимою. Колеса на даному причепі, розболтовка на ступицях п'ять сто тридцять дев'ять і сім. Так замовив клієнт. Покришки і диски п'ятнадцятий радіус з індексом С. Встановлено також запасне колесо. Дуже круто так виглядає збоку, на підніжку воно встановлюється. Дишло йде причепа посилене, В-подібне, зроблено по німецькому зразку повністю, на три тисячі кілограмів розраховано. Запас великий. Гальмо накату КНОТ інерційного типу на дві тисячі сімсот кілограмів. Зараз причіп стоїть на ручнику в стояночному положенні. Ось що ще, як працює світлотехніка, Польща виробництво, передні габарити та задні. На даному причепі світлотехніка встановлена Польща, світодіодні ліхтарі Фрістом еф те двісті тридцять. Також додатково встановлені ріжки світлодіодні контурні. Передні завжди мають бути білим кольором світловідбивачі та самі лампи. Задні завжди червоні. Даний причіп зараз укомплектується тентом каркасом середнім. Два відбійника на передній борт, щоб при відкриванні він не падав і не стучав по дишлу. Дві опорні стійки, щоб причіп не перекидався, якщо він відчеплений від автомобіля, коли ви будете заїжджати. Так це приблизно виглядає. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Всім мирного неба!